Вітаю, шановні колеги! Рада вас вітати на сьогоднішньому нашому вебінарі, який присвячений гігієні рук у клінічній практиці, доказова стратегія проти інфекції. Мене звати Климович Світлана Михайлівна, я є викладачкою Івано-Франківського медичного фахового коледжу, а також координатором з профілактики інфекцій та інфекційного контролю Центральній міській клінічній лікарні міста Івано-Франківськ. На перший погляд, що ж можна розповісти про гігієну рук? Проста, щоденна процедура, яка в царині медицини, попри там сучасні методи лікування, діагностики, якесь сучасне оснащення, сучасними там новітніми лікарськими препаратами, так, воно є просто непомітною, вона є дуже простою і, здавалося б, неважливою. Але, як би не хейтила гігієну рук, вона все-таки залишається не просто стандартною процедурою. Це є щоденна наша професійна дія, яка захищає нас самих від інфекції, яка захищає